Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 357-ма доба протистояння повномасштабному російському вторгненню. Щоб побороли ЗСУ рашистів, зірка «Гри престолів» Джек Глісон вирішив продати свого персонажа. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці «Прозоро продажі», платформі, яка і проведе аукціон. Він відбудеться вже сьогодні, 15 лютого. Стартова ціна лоту – 10 тисяч гривень. Підтримує українців у боротьбі з Росією і норвезький скрипаль Олександр Рибак. Вчора, в День закоханих, він вчергове висловив підтримку Україні, опублікувавши відповідне відео у своїх соцмережах. Учора активізувалася в соцмережах і телеведуча Іванна Онуфрійчук, яка нині живе за кордоном. Цього разу на своїй сторінці в Інстаграм вона до Дня закоханих вирішила поділитися яскравими кадрами зі своїм чоловіком. Серед українських зірок, до речі, є й такі, хто не любить День закоханих. Це акторка Анна Саліванчук. Ніколи не любила День закоханих. Я вважаю, що любити треба щодня. Головне, щоб було кого. І подарунки, квіти, увага, сюрпризи теж бажано робити щодня, а не лише 14 лютого, зізналася Саліванчук в Інстаграмі.
Під час війни ми всі змінились. Переоцінка цінностей, погляди на життя. Що головне, а що ні. Ніколи не любила День закоханих, якщо чесно, тому що я вважаю, що кохати і любити треба кожного божого дня. А під час війни, коли я почала допомагати дітям, я зрозуміла, що це найкраще, що може бути. Їхні посмішки, їхня радість бачити мене, цілувати, обіймати, отримувати подарунки – це найголовніше. Тому сьогодні, в цей день кохання, я хочу подумати і сказати вам про те, що найголовніше любити своїх дітей, своїх рідних, своїх чоловіків, батьків і, в першу чергу, себе. Тому що якщо ви себе не будете кохати, то і інші вас не зможуть покохати.
Не почалася війна, ми знімали нові серії «Одного разу під Полтавою». І ми їх всіх відзняли. 23-го був крайній знімальний день. І в цих нових серіях буде дуже багато чого цікавого. Я вам зробила невеличкий анонс. Не знаю просто, коли він вийде, тому що війна і ще ніяк не можу змонтувати і викласти нові серії.
Джамала ж вірить у любов і вчора чуттєво заспівала про кохання. Окрім цього, 14 лютого відбулася прем'єра лірик-відео. Джамала запрем'єрила новий кліп на композицію «Закохана». На чорно-білих кадрах вона показала мальовничі вулиці Києва та станцювала на тлі столиці. На цьому ставимо крапку в Тімкасті. Подякуємо ЗСУ за ще один день і будемо рухатися далі, впевнено, до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.